Всім доброго дня! Сьогодні знаходжусь на заводі виробництва ЛСТК каркасів та металочерепиці. Таке запитання: скільки можна зробити металочерепиці за один день ваш завод може виготовити?
При повному загруженні можемо виготовити десь тисяч 5 квадратних метрів.
Ну це так великий об'єм. А каркасів, скільки будинків можете збудувати на цьому станку?
Якщо будинок десь буде, в середньому будинок буде важити десь 5 тонн, каркас із стропильною системою повністю, так, то можемо десь виробляти 2 тонни в день. Ну, от, будинок буде робитися 2,5 дня.
Це скільки поверхів?
Це буде 100 квадратних метрів будинок з повністю стропильною системою.
А скільки один квадрат будинку виходить
Стіни. Якщо беремо сам каркас, будемо рахувати по полу, то буде 50 доларів квадрат, виходить десь.
по ціні? Місто Корсунь-Шевченківський, ось такий завод. Пишіть, телефонуйте, це все вже є.